Так, повернемося ще до завтрашньої зустрічі і що нам очікувати ось в Білому домі, і що нам очікувати від переговорів в Штатах. Дональду Трампу вже вдалося створити умови для чесного і справедливого припинення кровопролиття в Україні, так вважає сенатор-республіканець Ліндсі Грем. В соцмережі Ікс він написав, цитую, «Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що він прагне миру, а не приниження, але він не буде сидіти, склавши руки, якщо вбивства триватимуть. Запровадження п'ятдесятивідсоткового мита для Індії за купівлю російської нафти і газу, яке підтримують військову машину Путіна, справді змінило правила гри. Молодець, пане президенте. Кінець цитати. В інтерв'ю Fox News Грем додав, що це і є мир через силу. І ніхто інший, окрім Трампа, не зміг би примусити Путіна до переговорів. Ну, давайте послухаємо пряму мову.
I can't think of a better person on the planet to put in the room uh, with Putin other than Trump.
Я не можу уявити іншу людину на планеті, яка могла б посадити за стіл переговорів Путіна, крім Трампа. Але причина, через яку Путін їде на Аляску, у тому, що президент Трамп оголосив про продаж зброї Європі для допомоги Україні, і це стривожило Путіна.
He has a relationship with President Putin, which is a good thing. But the reason Putin is in Alaska is because President Trump announced he was going to sell weapons to Europe to help Ukraine, and that rattled.